Сьогодні історія від автора каналу буде про тему астрального виміру, який невидимий на фізичному плані, але при цьому існує в житті кожної людини, який ретельно ховається від людей з шизофрениками при владі. Та людина, яка зіткнулася з духовною просвітою себе в цьому світі, знає, що існує сім основних чакр, і що у кожної людини є сім тонких тіл, якими вони взаємодіють зі світом фізичним і світом, який прихований від громадського обговорення, і про який основна маса людей не знає. Автор каналу звик у своєму розумінні цього світу відштовхуватися від цифр існування людської цивілізації згідно з відомостями з Біблії, і тому приблизно налічує зараз часу від створення людини приблизно шість тисяч років. Відштовхуючись від цього, можна з упевненістю сказати, що вже шість тисяч років існує людина на фізичному плані і має сім тонких тіл різних проекцій і вимірювань. Такими створив нас Бог. Відповідно, у всі часи людям освіченим і знаючим про це було вигідно приховувати від людей правду, щоб мати необмежені можливості з маніпулювання, впливу та контролю над людьми. Зараз, у двадцять першому столітті, здавалось б, у технологічно розвинене століття, коли громадськість впевнено заявляє, що вони все знають про світ, в якому живуть, люди досі перебувають у сплячому стані, як і говорив про це Ісус Христос ще дві тисячі років тому. І можновладці шизофреники під грифом секретно приховують від людей їхні неймовірні можливості. При цьому сатаністи, які захопили владу у цьому світі, свідомо роблять все, щоб людство не могло вийти з-під загального гіпнозу і гніту, а того й більше рабства. Причому рабство людству забезпечує невидима інша форма життя, яка впливає на людину з тонкого астрального світу, коли їм вдається пробиватися до людини через існуюче в неї і закладене Богом тонке астральне тіло. А тепер тільки уявіть, як з атомом, який розщепили і дослідили та почали застосовувати в роботі. На благо розщеплення атому пішло на користь людству, тому що за допомогою атомних електростанцій люди отримали в великій кількості недорогу електроенергію. Тоді як для руйнівної сили Всесвіту люди одразу ж створили атомну бомбу, яка здатна тепер знищити все життя на планеті. Так і з тонкими тілами людини. Якщо використовувати можливості людини на благо, то рівень життя її підніметься на небувалі висоти. А от коли навпаки, то починаються проблеми, які не порівняні із загальним розумінням життя людини. Автор каналу в цій історії якраз і зупиниться на тому випадку, коли можливості тонких тіл використовують темні сили не на благо, а на зло, задля дьявольських сил, догождаючи Люциферу в його іграх з людськими життями. Отож, один із прикладів цій історії, а далі більше вже в інших оповіданнях, автор каналу наведе приклади астральних пересувань людей своїми тонкими тілами. Уявіть, до людини підключається сутність і говорить із нею голосом. Вони домовляються діяти спільно, і людина, погоджуючись, що ця безтілесна сутність буде харчуватися енергіями людини, починає отримувати навички використання свого тіла не тільки в фізичному плані, а й у різних вимірах, які доступні людині. При цьому ті люди, які вже раніше були на договорах з такими сутностями, Не хочуть втрачати свою владу і беруть в обіг нову людину і ставлять собі під звіт та організовуються у групи. При цьому ці групи зацікавлені, щоб їхня мережа збільшувалася і розросталася, і вони організовано підключають нових і нових людей і ставлять собі під звіт. При цьому сама людина своїми тонкими тілами вже не управляє, а управляє організована та спільна інша форма життя, яка підсилилася до них і діє за домовленістю. При цьому таких людей, заграючи різними іграми, використовують шизофреники при владі, які мають уже багаторічний досвід взаємодії з іншою формою життя. І в більшості випадків, як у фільмі «Нефаліус» дві тисячі двадцять третього року випуску, внутрішня людина там вже може ніякої ролі не грати, а всіма діями, словами, думками може вже керувати інша форма життя з астрального плану, яку в світі називають демонами, бісами і тими самими духами злоби. І ось автор каналу зіткнувся з жахом такого організованого впливу, коли група підконтрольних бісам і демонам людей, обравши його в жертву, намагалася затягнути його в цю таємну диявольську спільноту. А коли не вийшло, всіма силами та можливостями намагається звести з розуму та довести до самогубства. Кількість тортур у таких демонічних груп безліч. А таке відчуття у автора каналу, що спецслужби, які керують цими групами, буквально відпрацьовують на жертвах всілякі знущання та тортури над людьми. Зокрема, в цій історії йдеться про тонкий астральний план. Так ось ці підконтрольні сутності люди виходять в астрал, а це як у свідомому сні. Ви піднімаєтесь зі свого тіла, ви все усвідомлюєте, ви все бачите, ви спостерігаєте, як фізичне тіло продовжує лежати, як і лежало на ліжку. А ви пересуваєтеся спочатку своїм житлом, потім виходите на вулицю, і все навколо так само, як і було, тільки ви фізично непомітні. І ось подумайте, до чого доведе вас ваша фантазія, що така людина, контрольована сутністю, може зробити, якщо вона націлена на пошук жертв для низькочастотної тварюки. А це може бути доведення жертви до самогубства, зведення з розуму людини демонічними голосами. Це може бути підштовхування на злочин, а ще гірше на вбивство. Тобто таке астральне диво, яке контролюється низькочастотною тварюкою, може невидимо прийти до вас у будинок і спостерігати, і стежити за вами, і за всім тим, що ви робите. І це тільки частина від того, що спадає відразу на думку. А щоб вступити з людиною в контакт, їй потрібно обрану жертву також підключити до сутності, яка буде створювати цей коннект, після чого і починаються страхи невидимого впливу, коли людина, яка вже знайома з астральним тонким світом, знущається з людини, яка про це нічого не знає і навіть не уявляє, що з ним відбувається. І ось так звана хвороба шизофренії є похідною від такого впливу і цих організованих демонічних груп, які контролюються безтілесними сутностями. Тому що, не маючи інформації про такий вплив на людину, її дуже просто обдурити, залякати, зашантажувати і всілякими знущаннями звести з розуму. І при цьому навіть не переживати, що це буде виявлено, оскільки вплив здійснюється невидимим способом, і в суспільстві ані натяку про такі таємні спільноти немає. На цьому поки що історія автора каналу зупиниться. Автор і далі, виходячи з-під нелюдського впливу на себе, намагатиметься викласти в YouTube все нові і нові факти про цей світ.
які він дізнався, коли протистав вплив на нього абсолютного зла.